Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Погляньте, яка сьогодні чудова погода. Світить яскраве сонечко. Послухайте вірш і подумайте, про що він.
Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце.
Так, малята, це вірш про сонце. Ми з вами дуже його любимо, але осіннє сонечко світить, але не гріє. Тож пропоную вам самостійно сконструювати сонечко.
Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз, дітки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для конструювання нам знадобиться білий аркуш паперу вже з намальованим сонечком, горох і спагетті. Беремо горох і засипаємо його у кружечок. Рівненько розподіляємо горох так, щоб він не виходив за межі сонечка. Беремо спагетті і кладемо їх на вже намальовані промінчики. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло.
Молодці, малята! Я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До зустрічі!